Діти, розглянемо картинку. Що на ній роблять діти? Так, діти граються в іграшки. Подивимось на неї та складемо розповідь про улюблену іграшку, а допоможе нам схеми малюнки. По-перше, треба сказати, яка це іграшка, якого вона кольору. Якщо присутні декілька кольорів, то вона різнокольорова. Вказати форму іграшки та яка вона за розміром. З якого матеріалу вона зроблена? З дерева, тканини, пластмаси, плюша чи метала. Назвати її частини іграшки. Яка це іграшка на дотик та як можна з нею гратися. Малята, послухайте розповідь про мою улюблену іграшку. Це іграшка ведмедик. Він жовтого кольору, великий, зроблений із плюша. У ведмедика є голова, тулуб, лапи, вуха, очі, ніс та рот. На дотик ведмедик м'який. Я можу його годувати, вкладати спати, одягати, кататися в колясці. Я дуже люблю свого ведмедика. Таку розповідь я склала про свого ведмедика. А яка у вас улюблена іграшка? Розкажіть про неї.